Христос воскрес, воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш цікавий гість. Шановні добродії, сьогодні до нас завітав пастор Ярослав Щербюк, село Білі Ослави, це Надвірнянщина, наша рідна Івано-Франківська область. Він любить Карпати, любить пісні і дуже любить свою сім'ю. А наша тема «Як мудро планувати». Вітаю, Ярославе.
Привіт.
Можна ще сказати, що ти любиш планувати. Ну, багато чого можна говорити, так що ти любиш, я вже тебе трошки знаю, і ти мене знаєш. Як зазвичай більшість людей планують і чому таке планування або, скажімо, світське планування Бог засуджує?
Та всіх вітаю. В Божому Слові є чудовий уривок, на який я би хотів, щоб ми могли сьогодні подивитися. І там якраз е, апостол Яків, він говорить, яке планування, яке Бог одобрює, яке осуджує.
Угу.
Це записано в Якова, послання Якова чотири тринадцять. чотири тринадцять. А тепер ви послухайте, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в те або те місто, пробудемо там рік і будемо торгувати і заробляти. Яків пише віруючим і каже про те, що от таке планування – це просто, це не мудре, це по-світському, це не по-християнськи. Що тут важливо, тут каже, ми будемо, ми зробимо, ми підемо, ми переживемо. Яків описує людей, які, які не мудро планують. Чому? Тому що плани вони планують, де вони будуть жити. Сьогодні, завтра, місто, країна. Ви знаєш, це дуже актуальна, актуальна тема. Ще одне, тут написано про те, що Яків пише віруючим і каже, люди, які не мудро планують, вони кажуть, ми пробудемо. Ми є відрізок часу, є там рік пробудемо. Хтось планує на п'ять років, на десять років. Є в людей плани, що три-сім років я буду навчатися, потім я буду працювати, потім плани скільки-скільки років я буду, вийду на пенсію, і там уже буде час, де я поживу до дев'яноста років, деякі кажуть.
І ще одне, в цьому уривку ми читаємо про те, що Яків описує і каже про те, що люди навіть планують план діяльності, чим вони будуть займатися. Куди підуть, куди поїдуть, скільки часу і що будуть робити. Вони планують робити, торгувати, вони планують заробляти. І от так і життя проходить в таких планах. Заробіток, торгівля, витрачання коштів. Висновок, який тут написано в слові, Яків пише віруючим і каже висновок, що це планування, це просто хвальба, лиха. Це, це ти хвалишся тим, чим ти, що ти не контролюєш. Це є гордість, це є пиха, де людина вже все розклала на свої місця і думає, отак має, отак має і статися. Але тут тільки ми є, ми будемо робити, я, ми. Є такий приказка, там, де я і ми, там я ми завжди.
Угу.
Але тут, Яків каже, тут нема Господа, тут нема Бога в цих планах. І тому це, це не мудре, це безглуздо. Просто піду, поїду, зроблю, буду, скільки-скільки років, там і там я буду, там проживу, і, і отак вона має стати.
Тобто тут проблема чи гріх у тому, що люди, люди планують, але вони не питаються волі Божої. Вони не звертаються до нього, так? Вони не узгоджують ці плани, свої плани з Божими планами. Чому Бог хоче, щоб ми свої плани узгоджували з Ним? А нам хочеться свободи, <laughs> так? Нам здається, що це Бог посягає на нашу свободу, Бог е- хоче нас контролювати.
Тому що ми залежні від нього. І Яків продовжує в цьому уривку, ми читаємо, що важливо враховувати, коли ти щось плануєш. Планувати. Мудрі люди, вони планують, вони живуть так, вони...
Тобто планувати це не є гріхом.
Планування – це не є гріхом. І, і тут навіть в цьому уривку написано, як мудро.
Угу.
Оце в тринадцятому вірші Яків пише вірш, він каже, ну, ти кажеш, сьогодні підеш, поїдеш, перебудеш, будеш оце чи інше робити. Але далі Яків каже, ну, як планувати, як мудро це робити, що має там бути важливо у цих плануваннях. Тому, коли дивишся на цей уривок, першу істину, яку він говорить про те, що коли ти маєш закладати в своє планування, Яків каже, ти не знаєш, що трапиться завтра. От реально не знаєш, що буде завтра. Завтрашній день не в наших руках. Ісус Христос так одного разу казав. І багато просто в Слові Божому написано, ти не, ти не контролюєш завтра. Завтра ти не... Бог дає час, коли сьогодні. От сьогодні, сьогодні ти можеш щось робити, сьогодні можеш щось змінити, сьогодні можеш покаятися, сьогодні можеш налагодити стосунки вертикально з Богом, горизонтально з тут, хто, хто в тебе поряд, в своїй сім'ї. А, а завтрашній день не в наших руках. І тому перше всього, що трапиться завтра, не знаєш. І ще одне, тут написано про те, що ти не знаєш, яке твоє життя.
І Яків наводить приклад, що життя, воно як пара. Тобто воно настільки швидко появляється і на, настільки швидко зникає. Просто час швиденько біжить. сорок сім уже. І один друг мій каже, скажуть три рази Христос воскрес і вже п'ятдесят, якщо ще доживеш. З жінкою сидиш і думаєш, балакаєш і кажеш, вже прожили дві третіх свого життя, і ще одну третю залишилося прожити. Якщо ми не захворіємо на смертельну хворобу, якщо буде мир і спокій. Тому яке твоє життя? Воно непевне. Воно... Ти не можеш, люди дають гарантію, дають гарантію на, на інструмент. Три роки гарантії, якщо щось не так, то прийдеш і, і тобі полагодять. Десять років гарантії на холодильник, на автомобіль дають гарантії. Ми не можемо, хто, хто може дати гарантію, наприклад, сьогодні і сказати сто відсотків, завтра, рік, два, десять, буде отак, отак, і ти можеш собі розбити, можеш взяти кредити, хоча я це, цього проти, це живи по, по своїх доходах, і це нехай не входить у ваші плани. Тому, що трапиться завтра? Враховуєш потім, Яків говорить в своєму слові е, до віруючих, яке твоє життя? Воно як пара, воно, воно скоро проходить. Ти не можеш прогарантувати про своє життя. Ще одне важливо, тут в п'ятнадцятому вірші Яків знову нагадує ще, ще одну річ, коли ти плануєш в своєму плануванні. Чи схоче Господь? Іншими словами, чи є на це воля Божа? Чи те, що ти запланував, чи узгод, чи це приємно йому? Чи це не противорічить його волі? Схоче Господь, щоб я пішов? Чи я поїхав десь в іншу країну? Чи схоче Господь, щоб я іменно ось так витратив час, який Він дасть мені? Чи схоче Господь, щоб я торгував або заробляв? Чи є на це Його воля? І дуже важливо пізнавати Його волю. І потім ти чітко знаєш, розумієш, що Він хоче, тоді ти так робиш.
Угу. Отже, Бог хоче, щоб ми з ним узгоджували. Ну, до того, що ти вже сказав, я хотів би додати, по-перше, Бог знає майбутнє,
Тому що Він Бог.
тому що Він Бог.
<laughs> Так.
<laughs> Друге, це, що Бог нас любить, Він нам хоче кращого. Він не просто хоче нас контролювати, так? Він не просто хоче нами, ну, скажімо так, можливо, в якихось моментах нас використовувати, так, у своїх планах. Включити нас в свої плани. Це теж може бути, так? Але в першу чергу Бог хоче нам блага, добра. Тому Він і хоче, щоб ми з ним радилися, щоб ми свої плани, ми своїми планами ділилися з ним, так? Чи це він так хоче, чи не хоче. Як це як це на практиці зробити. Так? Тому це дуже важливо. Але я думаю, що ще надзвичайно важливо, щоб наша душа вона була настроєна на зв'язок з Богом. Якщо цієї, цього зв'язка повсякденного немає, то в одну мить, там, в понеділок чи на Новий рік, ти не зможеш настроїтися на е, слухання Божої волі. Так? Ну, ти якщо ніколи не читав Біблії, чи дуже рідко читаєш, там, раз на рік чи раз на місяць, цього замало. Ти повинен читати Слово Боже, знати волю Божу і знати себе, молитися, і так ти можеш складати ці плани. Як це от практичніше сказати? Бо поки що, я думаю, що хто нас слухає, для них це просто якби, е, ну, якась, можливо, якась гарна, гарні слова, гарна теорія, але як це от практично робити? Записувати, так, чи е, ну, як питатися, як це молитися, як це зрозуміти волю Божу. Ну, це ж не так просто.
Ну, як схоче Господь, треба знати, що хоче Господь.
Угу.
Перше, це дуже важливо. Потім тут написано ще, чи будемо живі, здорові.
Угу.
І ще одне, чи це послужить на добро. І про це все написано в цьому уривку.
Угу.
Практично. Практично я завжди планую. Але розумний чоловік сказав, плануй простим олівцем.
Угу.
Щоб Бог, де потрібно, коректував все, що ти плануєш. Ми завжди у волі Божій і завжди виконується Його задум.
Угу.
Що би ти не планував, як би ти не поступав, і Бог веде так, як Він хоче. І, і все для Нього, від Нього, і тільки Йому буде слава.
Це якщо ми слухаємося Бога, тоді Він нас веде. Якщо ми не слухаємося, ми йдемо манівцями.
А якщо ми не слухаємося, то собі біду на свою голову, <laughs> як один каже, тільки на свою голову.
Так.
Тому, коли ти не чуєш, що Бог каже, коли ти не маєш з нього, з ним спілкування, живого спілкування, через Його Слово, коли через Слово Бог говорить до мене, і потім я в молитві я говорю з ним.
Угу.
Тому, коли я його слухаю, коли я знаю його волю, тоді і моє планування, воно, воно не буде ніколи противорічити, противорічити його волі. І завжди, коли планую, як схоче Господь. І це дуже важливо. Якщо Він схоче, то чи будемо живі, чи будемо здорові, то зробимо те чи інше. І це, це не я пропоную іменно ось таке планування. Це пропонує Слово. І тому, якщо би це я робив, то ви би могли сказати, ну, Славік, ти знаєш, ну, ну це, це є твій принцип, і це ти так собі за, за, за свої роки життя, ти це так, ну, дійшов до такого практичного примінення.
Угу. Угу.
І це просто так написано. І, і це написав апостол, апостол Яків, який Бог керував, і дав йому оці думки, які дійшли це слово до нас сьогодні.
Тому замість того, щоб казати, завтра піду, поїду, зроблю, зароблю, буду, і буде ось так, Яків каже, включи в свої плани Бога. Скажи, якщо ти, Господи, схочеш, якщо ти даш мені життя, якщо я буду живий, тому що багато планів, вони просто не збулися, тому що людей немає, людина померла. І ми живемо в час такий особливий, коли, коли просто живеш сьогоднішнім днем. І відкрив очі, і дякуєш Богу, Господи, дякую тобі, переночували, ти дав свій захист. Вкажи мені, що ти нині хочеш зробити через мене, або я планую ось це, ось це. Якщо дозволиш, Господи, то хочу зробити.
Ну так, воно не так все просто, ми, ми не роботи, ми живемо на землі, і Бог керує, люди керують, нас хтось включає свої плани, ми когось включаємо в свої плани, так, сім'ю там, чи е, співробітників своїх, е, з тими, е, з ким ми живемо, служимо, е, хто поруч з нами. Але думаю, так ти добре кажеш, відкрив е, очі зранку, розплющив очі, так?
Роз...
<laughs> Розплющив очі зранку і дякуєш Богові за новий день, і ти просиш Бога керівництва. Що мені робити сьогодні, як мені це робити? Ну, мені люди пропонують одне, я хочу інше, що ти хочеш. І якщо ми знаємо Божий характер, Боже Слово, ми будемо старатися це, щоб воно було відповідало Божій волі. Але Бог до нас говорить, Він говорить через Біблію, і Він посилає нам думку.
Він посилає нам думки, Він посилає нам мудрих людей, які, які, бо мудрі люди радяться, і вони питають, і ти можеш почути теж мудру, мудру думку.
Так, так.
Якщо маєш сім'ю, є в тебе дружина, є чоловік, ти можеш тут радитися. Тому найважливіше, щоб у твоїх планах, щоб був Бог. Найперше, щоб ти хотів і запланував, щоб, щоб мати з ним стосунки. Це має бути ранок, очі відкриваєш, і ти маєш з ним спілкуватися. Коли ти з ним поспілкувався, коли ти йому відкрив своє серце, коли розказав його свої задуми, наміри і попросив Божого благословіння, тоді навіть якщо не все так іде, як ти запланував. Я щиро, відкрито, я в кінці дня дякую Богу, Господи, дякую тобі. Ну, ти так мене повів. І це найкраще. І так, як ти мене ведеш, це найкраще.
Так, написано, що все сприяє на добре, так?
Завжди.
Але є, є, є таке, що люди, наприклад, так, вже мають свій задум, мають свої плани, І вони кажуть так, е, ну вони десь сумніваються, це воля Божа, чи це не воля Божа, ну вони не знають. Ну, наприклад, людина хоче виїхати за кордон. Це якби популярно, так? Багато хто хоче виїхати. І вони кажуть, я ж, я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але як, ну, в душі вона це не, може не скаже вголос, але в душі вона це вже з цим погодилася, з цього хоче. І каже, я купила вже білет, вже білет є. Якщо Бог проти, він поставить якусь перешкоду. Так? Але Бог не завжди так робить. Так? Бог каже, ну добре, ти, ти не радився зі мною, чи не радилась зі мною, ти так хотіла, ти так зробила, ну все, тепер <laughs> йди, їдь. Це твоя воля, так? Ти свою волю виконуєш. І, наприклад, якщо людина там сім'ю залишила, ну явно це не воля, не воля Божа, так?
І це тут я не бачу Божих планів на те, що я, ну, наприклад, якщо це противорічить е, ну, Божим принципам. Наприклад, якщо ти правдами, неправдами це робиш, я не бачу в цьому, в цьому Божого керівництва. Бог не може благословити тебе на, на зле або на гріх. Як, як він може благословити на гріх? Або
Та, ну, людина тим може оправдувати себе, що вона каже, ну якщо Бог проти цього, він там ну, поставить мені якусь перешкоду, там, ну, наприклад, щось там, десь мене зупинять, десь мене завернуть, десь е, щось станеться, там я захворію, все. Ну, але так не завжди буває. Буває зелене світло, людина, будь ласка, ну, блудний син з дому пішов. Була це воля Божа, батькова воля? Ні. Не було. Але він пішов.
ну, його, його батько не тримав.
Так, його батько не тримав.
І інколи, і в більшості випадків, коли людина вперто робить те, що вона хоче, то як батько я інколи дозволяю своїй дитині, хочеш це? Я тобі декілька разів сказав, що це недобре, але бери, попробуй. Щоб ти мав досвід в своєму житті, що це недобре.
Так, ну ми бажаємо всім, і, і, і собі, і тобі я бажаю, так, гарно планувати, і щоб ці плани наші, вони узгоджувалися з Божими планами, щоб Бог, як ти кажеш, гумкою витирав <laughs> те, що ми написали, як сказав, чоловік пише, Бог креслить. Підсумок усього сказаного.
Яків в кінці він говорить, коли плануєш, чи це послужить на добро. І він говорить в кінці, в сімнадцятому вірші, якщо ти знаєш, як робити добро, ти знаєш, як має бути правильно, ти маєш досвід, ти маєш стосунки з Богом і знаєш, як, як добре, і не робиш добре, то ти маєш гріх. То плануйте так, щоб воно служило на добре. Включайте Бога в свої плани. Якщо не йде так, як ти запланував, це не означає, що, що ти погано планував. Ти просто, просто є той, за ким ти йдеш, і той, який, який веде найкраще, який просто проводить найкраще, як він провів свій народ. Навіть є. І Бог повів свій народ окружною дорогою. І там є причини, чому так Бог повів.
І це в житті, потім в кінці ти можеш подивитися, як просто Бог провів і як, як Він добре вів. І дякуючи, дякуючи Богу, що Він, що Він таким способом вів.
Дякую. Дякую, Ярославе. Через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі ми знову зустрінемося з пастором Ярославом Щербюком, і ми будемо мати знову нову розмову, але це вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми "Мир вам". Дякуємо вам за ваші вподобайки, дякуємо, що ви підписалися на наш канал, і дякуємо, що ви наш канал рекомендуєте своїм ближнім. Христос воскрес, воістину воскрес!